Ну от бачите, я вам показую, я розберу. Це тяга блокування диференціалу. Тут вона жорстко була зажата. А це конструкція. Гаєчка, шайбочка, пружинка. О. Тут ще одна шайбочка. І ось тяга. Як ви бачите, ось вона Зараз її там воно зачіпається. О! Опля, все. Бачили? І отака штучка. Кому цікаво. Так от, показую. Якщо взяти ось рідна. Бачите, тут є всередині різьба. Це вона ось тут стоїть і тут стоїть, відповідно. І оця тяга, вона була о, тако накручена, вона стояла. Що я зробив? Значить так, брав гайку, вже покрутив сюди, поставив. Далі, дивіться, ставлю оце від автомобіля «Москвич» на кулісі. Бачите, я зробив тут фаску 16-м свердлом і з цієї сторони фаску. І напилком трошки ось тако я розпиляв з цієї сторони і з цієї. Для чого? Коли тянем тягу, якщо тут виходить гострий край, він попадає в різьбу і не хоче працювати. Значить, що ми робимо? О. Для того, щоб не портити, не ламати цю річ, ну, сьогодні її не треба, завтра, може, буде треба. То, ну, в мене було. Теоретично, при бажанні це все можна знайти, отакі, вона вся готова, це така стоїть на КПП «Москвич» 2140, 412, ролі не грає. Ну, факт в тому, що тут всередині гарний отвір, тільки його треба чуть-чуть розпиляти було. Що ми робимо? Беремо оця куліса. Ось, ну, під низ ставимо шайбочку, бо що у нас виходить, якщо порівняти рідні, отак, о, близько, то москвичовська, оця трошки довша, але отвір до краю ще зміщений. В цього ж тонший отвір, і він далі від краю. Ну, цю відкладаємо, беремо цю. Ставимо шайбочку, одіваємо оце все Отак воно має бути, бачите? От тільки оцяк воно має бути. Далі пружинка. Це від якогось чи то главного циліндра зчеплення, чи то тормозів, не знаю від чого. Ну, від чогось є такого воно подібне. Так, тепер ми що, ставимо шайбу, бо з цієї сторони більша пружинка, а з цієї сторони, ну, десь на землю впала шайбочка на 10. Я її десь вже задів. Ну, неважно, я найду, потім поставлю, не будемо шукати поки. Факт в тому, що воно працює.
Добрий день.
Добрий день. О. Ось таким способом. Ось воно у нас є. Ну, звісно, бажано тут було б поставити цю меншого діаметра пружину, але, ну, те, що є. Якщо попадеться меншого діаметра, поставимо. І, відповідно, знизу тут треба ставити шайбочку і шплінта. Ну, то не так важно. Зараз просто покажу, як це воно все робиться. Ось я беру, відтягую важіль. Так. І пробую колесо. О, все. Все, блокування наступило, вже мотоблоком не повернеш. О. І відповідно, легесенько відпустив, і воно вимикнулося. Ось такий спосіб я зробив. Це не я придумав. В інтернеті дуже багато подібних вирішень. Тільки єдине, що я придумав, це я то, що не спортив оцю рідну балабушку цю, яка стоїть на Мотор Січові, а поставив москвичовську. Ну, воно в мене було, я його зміг поставити. Тепер залишається знизу дати шайбочку, шплінтом заблокувати, буде працювати. Крім того, хотів ще показати, оце ж я, як ви бачите, трошки додав ваги на свій мотоблок. І якраз, ну, я робив таке колись. Воно трошки негарне на вигляд, але що виходить, ось я вже беру легенько рукою, і в нас вже мотоблок, навіть якщо тут буде картопля, то вже легко буде керувати, бо саме важке — це розвернутися. Треба буде розвернутися на малих обертах, розвернутися на місці, щоб не почовпити ці лінії, щоб було це все акуратно. А коли воно збалансоване, то легше ним працювати. Ну, що я ще покажу, щоб, ну, у мене тут виникали запитання.
О, до мене. Дивіться, ось ми маємо тут два отвори і там два отвори. Є отаких дві рамки. Ну, як ви бачите, ось, дивіться, бачите, болти посверлені, все, гаючки, все. Вони отут входять сюди і прикручуються. Відповідно, сюди входить ящик з картоплею, розміри 30 на 40. І він сюди гарно влазить з одної і з другої сторони. Для зручності. Бо, ну, як ще казали, мені радили дехто, можна з самого верху поставити, зверху догрузити, зробити там якусь рамку, щоб вести можна було разом картоплю. Але в мене рядки короткі, я думаю, що мені достатньо буде. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні!